Для текстури у мене є улюблений пензлик, ось цей металевий олівчик. Ось так виглядає у нього його значок. Обираємо цей олівчик, переходимо на інший шар малювання, на другий шар малювання. Він повинен бути над нашим шляпкою основною, тому що ми будемо малювати текстуру над шляпкою. Перейшли на другий шар малювання, обрали ось цей пензлик. Він реагує на силу вашого натискання, тому я ставлю великий розмір. Перевіряю, під час зміни розміру у нас і курсорчик змінюється. Тому я дивлюсь так, щоб мені курсор не був надто великим над моїм грибочком. Тому ставлю десь 340 можна. І тепер я обираю ті кольори, які у мене вже тут є. За допомогою піпеточки беру світлий колір і ставлю, можна ще більше, 500 поставити, і ставлю ось такі потертості різні. Щоб згладити, бачите, у мене такі чіткі получились краї. Щоб їх згладити, я піпеточкою обираю. Тут у мене є темний колір і є світлий. Тож я шукаю якийсь проміжуточний колір між цими двома кольорами. І просто згладжую ці переходи, щоб вони у мене були більш м'які. І просто проходжусь по грибочку. Знову таки, ось тут світлий колір, тут темний. Ну, беру щось посередині між ними і згладжую ці переходи. Бачите, так неплохо виходить у нас. Супер! Ось такий мені подобається грибочок. Якщо треба ще щось додати, то можна це зробити. Ось так. І понизу ще проходимось. Знизу у нас грибочок. Можна ось тут ще. Ось так. Чудово. І тепер переходжу ще на один шар малювання верхній. Обираю, тепер треба крапочки нам поставити нашому грибочку. Обираю ось тут білий колір. Ставлю розмір пензлика десь 140. Цим же самим пензликом буду формувати крапочки.
Так, от бачите, що робить Кріта. Іноді у неї є ось така проблемка, лінії з'являються рівні. Тож, коли ви малюєте, слідкуйте за тим, щоб ці лінії не з'являлись. Якщо вони появились, то я просто відміняю одну дію назад. Щоб відмінити дію, у нас нажимаємо «Правка» або «Зміни». І перший пункт – вернути мазок. Або Ctrl-Z, бачите. Якщо є клавіатура, Ctrl-Z нажимаєте. І один разочок, ну скільки вам треба шарів відмінити, стільки і відміняєте. І ось цим пензликом я ставлю крапочки. Він реагує на силу натискання, тому я регулюю, який у мене нажим буде. Великі чи маленькі крапочки будуть. Тож проходжусь по своєму грибочку і ставлю крапочки. Ось так. Бачимо, вони такі получаються, як пухнастенькі. Мені це так подобається, така текстурка у нього класна. І проходжусь. Ось так. Чудово. Чудові крапочки, що тут можна цю затемніти. Супер. І тут хочеться ще трішечки її зробити яскравішою. Ось так. Молодці. І цю трішечки. Супер. Тепер, щоб наші плямки були реалістичні, що можемо зробити? Правильно, додати тіней. А як ми це робимо? З нашого грибочка. Бачимо, тут у нього є тіні. І давайте тоді оберемо з нього якусь тінь. Ну, щоб вона не зелена була, а така темно. Ось така можна. Така жовтенька. Якщо не дуже жовтенька, можна внизу у нас є три рисочки, бачите, під кругом нашим кольоровим. Нижня третя рисочка, покрутіть її трішечки вліво, і колір стане темніший. І от тепер цим темним кольором я проходжусь. І от з'являються у мене такі крапочки. Проходжусь по низу з правої сторони, тому що так я собі уявила, що у мене саме там знаходиться тіньова частина.
І зверху ще білим кольором трішечки я розгладжую так. Знову ж таки проходжусь по низу і білим кольором, який тут у мене піпеточкою обираю, бачимо, наші крапочки стають об'ємними. Знову обираю білий свій колір і зверху просто проходжусь, щоб зверху поставити білі також крапочки і згладити. Наближаємо до себе, отак. Понизу проходжусь темним кольором, насичено нажимаю на свій пензлик, потім легесенько проходжусь, якби розтушовуючи, і піпеточку беру і білим кольором як згладжую перехід. Знову переключаюсь темним кольором, проходжусь понизу і світлим кольором згладжую перехід. Ось так. Знов переходимо, пройшлись, зверху взяли білий колір і поставили блік і згладили. Полукругом пройшлись, білим кольором згладили і поставили зверху таку більш насичену плямочку. Це у нас типу блік буде. Дуже зручно, що у нас є наші кольори, якими ми користуємось, вони під рукою, і дуже легко переключатись між кольорами. Можете тоді також брати просто проміжуточні кольори. Ось так. І білі такі точечки ставимо. І домальовуємо ті, які у нас залишились плямочки. По контуру пройшлись, світленьким згладили. По контуру пройшлись, Світленьким згладили. Знову ж таки, понизу пройшли, сформували наш об'єкт, показали глядачу, що у нас там є. Супер, мені подобається. Ще залишилась малесенька плямочка, давайте і її теж домалюємо. І зверху згладили. Молодці. Тепер давайте тіні додамо. Як ми додаємо тіні? Так само. Беремо піпеточку, нажимаємо на колір, який межує ось тут у нас біля нашої крапочки цієї жовтої. І справа на третій рисочці ми затемнюємо колір, ми крутимо повзунок вліво. Трішечки затемніли його і промалювали. Знову піпеточкою вибрали наш колір, затемніли його трішечки і промалювали полукруг такий невеличкий, щоб він був більш м'якенький, згладили ось так. Знову піпеточкою обрали, справа затемніли трішечки, пройшлися, обрали ще цей проміжуточний колір, і щоб не було різких переходів. І так робимо з нашими всіма рисочками.
Тепер давайте працювати над ножкою. У нас, зверніть увагу, ножка нашого грибочка повинна бути нібито за нашою шляпкою. А значить, ми беремо пустий будь-який шар, у нас ще є кілька пустих шарів. Беремо пустий шар і перетаскуємо його в самий низ над словом тло. І тепер включаємо наш ескіз, беремо піпеточку, обираємо такий світлий відтінок нашої ножички, беремо наш м'якеньку пастель і зафарбовуємо нашу ножку. Там ще у нас юбочка буде, тому все одно малюємо. Так, тепер беремо темний відтінок і проходимось. Там у нас буде юбочка, тому ми під юбочкою будемо, тінь у нас буде розташована від цієї юбочки, тому робимо темний відтіночок і проходимось кількома відтінками різними, ставимо кольорові плямки такі.
І розтушовуємо. Знов беремо нашу паличку білу, розтушовуємо. Можна розмір побільше. Розтушовуємо за нашу шляпку, щоб колір продовжився там у нас далі. Поки що там, де у нас юпочка, ми там тіні ще не робимо. Давайте її зробимо, а потім подивимось, як сформувати цю тінь. Щоб створити новий шар, у нас обраний вже четвертий шар малювання, він синім кольором світиться. Можемо на плюсик нажати, і у нас з'явиться новий шар малювання. Або перетаскуємо знову ж таки будь-який пустий шар під нашу шляпку. Тут вже як вам зручно. І тепер, щоб нам ножку зробити. Це ми для нашої юпочки робимо тепер. Ножку зробили. Знову таки беремо крейдочку нашу жовту, беремо темний відтінок і темним відтіночком проходимось по нашій юпочці. І її ми розфарбовуємо. Беремо кілька різних відтіночків, щоб цікавіше було. Можна наблизити. Виключаємо наш ескіз, приблизно у нас ми вже так зрозуміли, який він у нас повинен бути. Ну, десь ось так у нас повинна бути ця юпочка. Ось така, бачите? Розташовуємо її тепер і будемо дивитись. Потім вже яку нам тінь зробити. Знову ж таки, формуємо наш об'єкт, розтушовуємо. Можна зробити маленький розмір і ось так пройтись, щоб були такі у нас тоненькі лінії, бачите, з'являються. Такі нерівні. Проходимось добренько по нашій юпочці збоку, щоб її згладити, і формуємо юпочку. Я проходжусь по об'єкту ззовні, внутрі об'єкта. І тепер я формую юпочку. Хочу, щоб вона у мене була така, як кружевна, така нерівна. Ось такі роблю кружечки. Протягую колір по кругу. Знову ж таки, ось тут у мене є відтіночок, його теж протягую.
І формую такі, як кружечки гарні. Збоку тут проходжусь теж. Внутрішня сторона, зовнішня сторона. Перетягуємо, щоб нам було зручно. І формую ось тут юбочку. І тепер розтушовую, вже виходячи від цих зон, які я, по суті, зробила. Можна розмір трішечки більше зробити. І тепер ось так. У мене тут співпали кілька різних відтінків, тому я їх протягую, вже опираючись на те, які я робила оці кружечки. З них я вже опираюсь і ой, вийшла трішечки за контур, підміняю, роблю ще менший розмір і тепер проходжусь окремо по кожній цій стороні, протягуючи той відтінок, який мені потрібен. Якщо мені треба додати темного, я проходжусь з темної сторони. Якщо треба додати світлий, значить я проходжусь зі світлої сторони. Ой. І проходжусь добре так по юбочці своїй. Ну, така вона в мене виходить. Мені подобається. І тепер, завдяки тому, що ми малювали все на окремих шарах, нам буде зручно перемикатись між цими об'єктами і додавати їм певні тіні. Я хочу ще ось тут пройтися по контуру і так добренько її сформувати. Де ще у мене тут залишилось? Тому що якщо щось не дорозтушуєте, воно буде видно на шарі нижче. І тепер от у мене виходить така юбочка, що можна додати, так пройтись і додати певні лінії. І ось тут мені не подобається, я пройдусь ззовні.
Бачите, згладила. Ось так. Ну, такий, дивіться, грибочок класний виходить. Тепер перемикаємось на нашу ножку. Це у нас шар в самому низу. І тепер, виходячи вже з тої лінії, яка у нас створилася, форма, робимо шар побільше і витягуємо той темний колір, який у нас є. І тепер працюємо над самою ніжкою. Проходимось по ніжці і розтягуємо наші кольори. Низ грибочка ми замалюємо травкою, тому сильно так можна просто зробити, щоб вона не була чітка лінія. Ось так. Робимо менший пензлик розмір і проходимось по нашому грибочку. Ось так. І тепер ми бачимо, що отут у нас залишились лінії. Бачимо, да? Вони стосуються цього шару. Тому я просто роблю менший пензлик і цією паличкою, якою я розтушовую, я просто проходжусь по контуру і згладжую ці штучки, які у мене тут стирчать, щоб їх не було. Ось так. Молодці. Ну, такий грибочок у нас виходить. Ось тут ще мені витягую просто більше. Ось так. Супер! Тепер проходимось знов по нашій ніжці. Ще я доробляю, що мені треба. Хочу згладити трішечки. Ось так.
І тепер нам треба травку намалювати. Перемикаємось на верхній тепер шар малювання вгорі, бо травка буде у нас ось тут на передньому плані. Для травки я візьму, в самий низ опущусь. У мене є штампики. Ось тут є травка, є ось такі листочки. Візьму такий штампик. Піпеточкою обираємо колір світло-жовтенький, наприклад, ось тут такий він зелено-жовтий колір, мені подобається. Так. Тепер візьму ось цю ще травичку. Інший відтіночок можна взяти. Обираємо різні відтінки, щоб цікаво було. Також обираємо шар зі словом тло і нажимаємо на плюсик. Створився новий шар. Хочу за грибочком тепер, щоб травка виглядала за ним, а не попереду нього. І ще додам ось ці листочки, теж їх так обожнюю, мені вони дуже подобаються. Трішечки більший розмір візьму. Візьму інший відтіночок, якийсь зелененький. Це дуже темний, можна ось такий темно ще зелененький взяти, ось такий. І за грибочком теж візьму більший розмір. І світлий відтіночок поставлю ще ось тут. Можна ще додати відтіночки попереду. Менший розмір зробити. І за грибочком. Ну, так і проситься от сюди. Все, домалювали нашу ілюстрацію, мені все подобається. Якщо ви хочете ще щось додати до своєї ілюстрації, то, будь ласочка, це буде класно. Можете домалювати ще один грибочок або якісь ще елементи додати. А мене от така ілюстрація влаштовує. Тож давайте тепер збережемо нашу ілюстрацію.
Давайте тепер збережемо наш документ, щоб він у нас не загубився. Перший варіант, в якому будемо зберігати, це документ Krita. Для того, щоб ми завжди могли його відкрити, домалювати, щось додати або виправити. Нажимаємо «Файл», «Зберегти як». Обираємо нам папочку, куди будемо зберігати. І ім'я файлу даємо, наприклад, грибочок я назвала. Тип файла документ Krita, KRA. З усього цього списочку це у нас перший варіант. Зберігаємо наш документ. Все, він у нас тепер буде відкриватись самою програмою, з шарами, з усіма. І ми можемо якось домалювати, допрацювати нашу ілюстрацію і внести певні зміни. І другий варіант, в якому ми зберігаємо, це вже як готова наша картинка, ілюстрація. Нажимаємо «Файл», «Експортувати» або «Експортувати». У нас висвічується вже ім'я файлу, можете перейменувати, як вам подобається. А тип файлу обираємо з усього списку «Зображення JPEG», IPG. Це треба для того, щоб у нас наша картиночка була, наша робота вже висвічувалась як ілюстрація. Я обираю папочку, куди мені треба все це зберегти, і нажимаю «Зберегти». У мене з'являється додаткова якість. Я ставлю якість 97, а додаткова якість у мене стоїть 5%. І у цей пункт я обираю найкращу якість. І нажимаю «Гаразд». І все, наша картиночка зберіглась, і тепер ми маємо готову ілюстрацію. Дякую за увагу і бажаю всім гарного дня!